На Полтавщині упродовж двох місяців не отримували зарплату близько чотирьох тисяч працівників на двадцяти двох підприємствах. Найбільша заборгованість із виплати заробітної плати у Гадяцькому районі. Приміром, ТОВ «Гадяч-сир» має борг понад шість мільйонів гривень. Без грошей залишилися півтори тисячі працівників.
При перевірці Державної інспекції праці, яка проводилась за період з квітня по червень, при надходженні шістсот сорок п'ять мільйонів на виплату зарплати було спрямовано тільки два відсотки. При повторній перевірці за липень і серпень при надходженні сто дев'яносто вісім мільйонів на підприємства на зарплату було спрямовано тільки три відсотки.
Не краща ситуація і в Полтавському облавтодорі. Вісім філій підприємства заборгували своїм працівникам понад два мільйони вісімдесят одну тисячу гривень. Де шукатимуть кошти на погашення боргу, у Полтавському облавтодорі розповідають.
На вересень місяць по, є замовлення по службі автомобільних доріг на чотири цілих вісім десятих мільйона гривень, десять мільйонів з обласного бюджету по капітальному ремонту і близько чотирьох мільйонів гривень – це замовлення міських, селищних та сільських рад. Ці кошти будуть, виконання, з виконання цих коштів будуть постійно <clears throat> проходити оплати на заробітну плату.
Голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко зазначив, якщо люди не отримуватимуть вчасно зарплатню, в опалювальний період вони не матимуть можливості сплачувати комунальні послуги. Тому моніторити погашення заборгованості на підприємствах буде особисто.
Соціальне напруження не зменшується. Ваша відповідальність сьогодні пряма. Прикриватися якимись сьогодні боргами держави я не дозволю це робити. Зарплати повинні бути. Оце просинаєте зранку з цією думкою і лягаєте в ніч з цією думкою. Жоден керівник підприємства, чи в державній установі, чи в приватному секторі не уникне відповідальності за це.
У разі невиплати заробітної плати гроші на підприємствах-боржниках шукатимуть уже правоохоронці.